Значить, я вирішила з моточка Нако Alize Angora Gold у дві ниточки в'язати на спицях номер 4 шапочку. Дуже ніжна, дуже тендітна. І ось набрала я 121 петлю і перетягую. Цю ниточку поправила і повертаю петлю назад, на попередню спицю. Починаю в'язання з лицевої петлі за передню стіночку. Дві лицеві, дві виворітні, але за задню стіночку. Я саме так починаю в'язати свої шапулі. Ой-ой-ой. Цю ниточку підтягую, щоб гарне з'єднання. І продовжую повністю в'язання по колу. Дві виворітні і дві лицеві. Дві виворітні за передню стіночку і дві лицеві також за передню стіночку. Це тільки перший рядочок. Так пров'язую по колу. Це перший рядочок я завершую.
Ще раз переглянула, що все вірно. І тепер лицеві петлі за лицеву стіночку, а виворотні уже за задню, з другого рядочку. Лицеві за передню стіночку і виворітні за задню стіночку. Це другий рядочок. І так пров'язую до маркера. Як завжди, мій маркер – це ось ця ниточка. І ось підійшла я до третього рядочку і все пров'язую по колу. Більше ніде нічого не змінюю. І пров'язую виворітні за задню стіночку, а лицеві за передню стіночку. Виворітні і лицеві. Дві виворітні і дві лицеві. Ось така красота в результаті. Таким чином я проплітаю на необхідну мені висоту шапочки. Це, мабуть, буде приблизно рядочків 60, мабуть. Я буду в подробицях показувати, розказувати, скільки яких рядочків чи сантиметрів. Так що я пров'язую <clears throat> самостійно на висоту шапочки. Шапочка буде з отворотом.
Чи з загибом, як правильно сказати. Ну, отака гарненька, тут міксова пряжа. Я обожнюю міксові пряжі, а з вами Галина Prigriz. І я ділюсь з вами тим, що роблю я. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки. І також ви на каналі можете знайти дуже багато цікавих речей. А я буду самостійно пров'язувати, тому що більше в подальшому поки що змін ніяких. І так, дорогенькі мої, ось така шапочка. Пров'язала я 80 рядочків і буду закривати. Це чоловіча шапочка, ось і виворіт. Закриваю я свої шапочки зазвичай майже однаково. Накидую маркер, дві петельки разом, дві виворітні, знову ж дві петельки разом або разом, дві виворітні, тобто я все по резиночці, але цю петлю ось так піднімаю, міняю. Ось підняла і поміняла. Дві разом, дві виворітні. Підняла, поміняла. А з вами Галина Prigriz. З вами Галина Prigriz, і я ділюсь з вами тим, що роблю я. Зараз я закриваю шапочку. Ось так. Перший рядочок. Я його продовжую повністю по колу до маркера. Ось так закриваю повністю до маркера. Я закінчую цей рядочок.
І другий повторюю. Також міняю петлю дві разом і виворітня. Першу петлю міняю, дві разом, тобто одна лицьова, одна виворітня і одна виворітня. Цей рядочок також я повторюю до маркера. Ще раз. Повернула петлю, дві разом, одна виворітня. І ось такі уже закриті петлі у мене вимальовуються. Дов'язую другий рядочок і третій. Один в один. Тільки тут уже відсутня виворітна петля. Просто проплітаю, петельку підняла, повернула і з виворотньої разом. Так, пров'язую також весь рядочок до маркера. Закінчую цей рядочок, прибираю маркера, він мені вже не потрібний. І ще один рядочок пров'язую таким же ж методом. Першу міняю і дві разом. Можна три, за бажанням. Я пров'язую по дві, щоб був гарний еластичний верх. І ось так по всьому колу. Ось і все. Я зібрала свої петлі. Гарне буде закриття шапочки. І все. Ниточку одрізаю і на голочку.
І також по колу збираю всі петлі на голочку, на ниточку. Я думаю, це добре видно. Спиці мої вільні. І я стягую ось шапочку, зашиваю. Зазвичай ще один раз для надійності проходжу по колу в кожну петельку. Ось так. Це не тільки на цій, на будь-якій шапочці я проходжу по колу ось двічі. І затягую. Бачите, дирочки зовсім-зовсім немає. Підтягнула і всерединку ось заховала. Тут же ж я надійно її зашиваю. Мої дорогенькі, я ділюсь з вами тим, що роблю я. З вами Галина Prigriz. Ось так ховаю ниточку.
На моєму каналі ви можете знайти дуже-дуже багато різних речей і мої авторські роботи, і не тільки. Ось така в мене шапочка. Цю ниточку також я ховаю. Ось покажу. Бачите, край рівненький. Просто підтягую ниточку і на виворотній стороні ось проплітаю, просто проплітаю, надійно фіксуючи. Покажу навіть ближче. Ось так, під петлю і повертаю назад, щоб при пранні у вас ця ниточка не вискочила. І повертаю назад. Знову ж під петлю і повертаю назад. Все, ниточку одрізаю. І моя шапуля готова. Ось така красуня. Але це ще не все. До цієї шапочки буде додаток. А ви пишіть, чи подобається вам такий варіант шапочки, чи подобається вам саме в такому кольорі. І взагалі підписуйтесь, ставте вподобайки і можете дуже багато чого знайти позитивного і авторського на моєму каналі. З вами Галина Prigriz.